Нарциси або диктатори. Трамп, Зеленський і, о божечки, Путін. Чим вони схожі і чим відрізняються? Доброго здоров'я всім! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали! Так ось, друзі, я впевнений, що ви, можливо, вже від когось чули або самі спостерігаєте і помічаєте, що десь Трамп і Зеленський схожі. Чим же ж вони схожі? Вони схожі тим, що оба, обидва абсолютні хрестоматійні нарциси. Володимир Олександрович не терпить конкуренції на сцені. Потрібно, щоб він був на сцені тільки він один. Да, може бути там е, продюсер його е, Андрій Борисович Єрмак, він же ж там суфлер, може бути Подоляк там, чи хтось там йому пише хтось тексти, понятно, не барське це діло самому тексти писати, він фронтмен. Але на сцені мусить бути тільки він один, ніхто інший, всі решта декорації. І ми пам'ятаємо, який був там Арестович, але прогнали Арестовича. Чому? Тому що десь хотів стати в строй, десь не просто пробігати там на задньому плані, не просто в хорі вірьовки будь там, типа, підспівати там, або на подтанцовці. Ні, він ліз на сцену, такого не може бути. І ми бачимо ненависть Зеленського до того ж самого генерала Залужного. Чому? Тому що е, в залі е, виступає Зеленський, а всі там кричать «Залужний, Залужний», такого простить не може, то що прима має бути тільки одна. І ми дивимося, приблизно такий самий у нас і Дональд Трамп, де е, е, врешті всі за останні покоління е, американської демократії там звикли, що ну да, президент є теж фронтменом країни, він там перший серед рівних, але президентство – це інституція, політику творить не тільки там е, якісь виходки того чи іншого президента. Звичайно, роль особистості в історії ніхто не відміняв. Але Сполучені Штати – це країна, де політика твориться багатьма, а не один, а не одним. Колись ще в дев'ятнадцятому сторіччі там панував е, такий принцип: переможець отримує все. І коли мінялись президенти адміністрації, буквально міняли всіх не тільки в адміністрації, не тільки в усіх там департаментах чи міністерствах, міняли там вплоть до почтальйона. Тобто е, принцип був: переможець отримує все. Потім на зміну е, прийшов принцип е, змагальності, що там, що потрібно, щоб зайняти посаду, треба бути кимось. І от ми бачимо знову Трамп, як і в Україні в дев'ятнадцятому році Зеленський, який прийшов під надуманим приводом, що ми ж не системні політики, ми поміняємо все. Ми от е, зовсім не такі, і, і е, поміняв там все кругом, і ми бачимо, до чого це скотилося. Ці всі ноунейми, оці всі е, парикмахери, я не знаю, фотографи і вчительки молодших класів, вони, ну, зробили з Україною щось страшне і навіжене. Десь таке саме повторює Трамп, де коли е, давайте USAID адміним, давайте оте адміним, давайте оте. Коли приходить і починаються реформи з фиркання і розставляння когось своїх. І тепер навіть старі матьорі республіканці, які пам'ятають ще Маккейна і навіть Рейгана, які фоткались там з ним, які там молодими людьми там починали кар'єру при Рейгані і пам'ятають, мають оцю інституційну пам'ять, вони зараз е, відштовхуються на периферію. А підходять хто? Ну, починаючи з вискочки, там Маска і закінчується абсолютно сірими мишами, але головне, щоб вони боготворили, боготворили е, Трампа. Так от, і тут же ж третій їхній брат-близнець – це Путін, який теж є яскравим е, нарцисом, е, який виступає такий, у нього, як по-русски, снисходительная улыбка всегда, там, коли він говорить про політику, ну я ж от такой от з барського плеча, десь то, то, то. І він просто видно, як він любується собою, як він красується собою. І він, як і всі нарциси, він утримує кругом себе кодло, яке там, ну, умовно мусить співати там «такого, как Путін, чтобы не пил, такого, как Путін, чтобы любил». Да? І е, е, виходить, що в усіх трьох формується культ особи, де, е, ну, як управляти Зеленським? Зеленським управляти просто, казати, що він найвеличніший лідер сучасності, що він найкращий бубочка, цілувати його усі місця там, типа, і казати, що там, типа, все, ну, краще нема. І, і це метод, це метод управління, да? На, на дурака не нужен нож, ему три короба наврешь и делай с ним, что хочешь. Да, співали в дитячій пісеньки ще колись в Радянському Союзі. От, і тоді стає він таким Буратіно. І такими людьми управляти з одного боку дуже легко, але у Путіна є перевага, за ним все-таки стоїть машина Еф Ес Бе, де багато генералів і де у нього все-таки вишкіл ФСБшний. А Володимиру Олександровичу е, гірше, то що його ніхто не стримує. І Єрмак ним управляє, просто хвалячи його. Е, це, звичайно, дуже погано для держави Україна. Нам фіолетово, то як воно на Росіюшки, на, навпаки, навіть краще. Якщо там управляє нарцис і думає про себе, що він великий стратег, от ми про Путіна знаємо, що Путін ніякий стратег, його найбільша стратегічна помилка, він думав, що він введе сюди війська, і тут же ж українці побіжать там е, на танки кидати квіти, там зустрічать з караваями, з хлібом, солью, і то двісті двадцять тисяч за, запустив сюди, їм тут швидко мандюлей надавали. То от, все із-за, із-за чого? Із-за того, що нарциса нікому спинить. Він же ж думає, що він же ж самий лучший, що він же ж Наполеон, а всім е, треба тільки піддакувати йому. І це біда. Але е, біда це для нас, якщо у нас нарцис. Це наше щастя, що на Росії нарцис. Але біда всього світу, коли Трамп, е, як людина-нарцис, починає е, правити найбільшою країною світу. І це, по великому рахунку, е, не приносить якби дивідендів ні Сполученим Штатам, ні великому світу, тому що Трамп впевнений, що він особисто може змінити світ, що він особисто може, що він, по-перше, що він найкраще бачить, що він знає все і про все, що він, ну от, от прям все-все-все. І бачимо схожість от там Трампа, наприклад, і Путіна. Да? Путін, все хотят там напасть на Россиюшку и святую русскую землю отнять. І він е, цим своє оточення е, налаштовує. І потім весь оцей е, русский, російський народ, що всі думають, що от кругом весь світ хоче тільки отнять би кусок от їхнього, от, от вони такі багаті, прийти святую русскую землюшку отнять. А всі хочуть від них тільки купити ресурси, їм продати машини, там, не знаю, подушки, Ікею, Макдональдс, е, всякі там е, батончики і, і голлівудські фільми. Тобто ніхто не хоче вас захоплювати, нафіг ви кому не нужні. Ви самі продасте свої нафту і газ, але ні. І, і ми бачимо у Трампа схоже. Звісно ж, всі хочуть там е, обмішурити Америку, всі ж хочуть там десь продати там наркоту, там чи ще що, і всі, надо від всіх там з усіма поругатися, зараз всім сказати, ми, ми там, ми обложимося і все. І поэтому мотив, я великий, я сейчас всех построю, я всех построю. І Трамп намагається посваритись з усім світом. І це теж шлях в нікуди, тому що, а якщо правда всі посваряться з Сполученими Штатами, це правда зробить їх сильнішими. Ну, а наш Бубочка в цьому плані, він же ж себе оточує п'ятью-шістю ефективними менеджерами, він же ж критики не чує взагалі від слова взагалі.
І тому він теж може гратися, коли йому там генерали кажуть, треба зупинитися, треба там переформатуватися, треба то. А він ще восени двадцять третього року кричить: нет, по п'ятсот метрів, но кожен день наступать, тому що він великий полководець, доведіть це. Там ваша задача довести всьому світу, що він великий полководець. Він же ж Наполеон, а йому, виявляється, не така армія досталась, не такі генерали. От він би вже за Можайськ Путіна загнав, но не ті людішки попались йому. І оце от, е, е, єдина ще біда, що в таких оточеннях, от у Зеленського, і його оточення, воно теж наливається, теж корони е, непомірні, і його навіть е, ті, кого призначають в області, е, і депутати зелені, у них такі корони, він п'ять років тому був, ну не знаю, весільним фотографом, зараз же ж його ж там, типа ж до нього ж не підійдеш, тому що це ж чоловічище. Вони всі становляться нарцисами. Да? Е, свита робить короля, але і король робить свиту. І свита стає нарцисичною. І те ж саме ми бачимо біля Трампа хто? Та такий самий нарцис, як і він, Маск. Е, те, такі самі там і багато інших. Оцей е, з клана Кеннеді, да, там, типа ж, ну, там же ж клейма не доставить же ж він. О, от, ну, я, я не знаю, там, як у нього там е, з, з психіатрами діло, але тим не менше там прочать там, на міністерство, він там ключовий гравець. Чому? Та у них всіх е, трошки вони, вони від своєї, вони просто, вони просто тіряються від своєї значимості. І це біда. Але е, те, що у Путіна там е, нарцисичне кубло, ну, то нам це і хорошо. Але дуже погано, що це у нас і у нашого ключового союзника. Єдине, що нас може виправити, ну, е, в Сполучених Штатах так або інакше, будемо відверті, е, там все-таки інституції відіграють більшу роль, тому що більше традиції інституцій. І там навіть якщо прийде нарцис, він прагматичну державу не зможе збити з пантелику і розрушити. Хоча він її все-таки буде е, демонтувати. Е, в, в якому плані? От зараз е, завжди було, що Сполучені Штати хто? Це суддя, який свистить, якщо хтось грає не по правилам. Головне правило світо, світу після Другої світової війни – це повага до кордонів, до міжнародного права взагалі. Е, і от е, Путін порушник, його ж треба наказувати або принаймні не пробачати. А тут Трамп в своєму величії чомусь думає, що і він може робити, як Путін, там, е, погрожувати, там, е, забрати Гренландію, там, чи Панамський канал, чи зробити Канаду п'ятдесят першим штатом. Так Америку великою не зробиш. І Путін уже обпікся на цьому, але він ще цього не розуміє. От, е, і е, це, звичайно, біда не тільки для Сполучених Штатів, а для всього цивілізованого світу. Е, але Америка вистоїть, вона інституційно вистоїть. А нам що треба робити нам? А нам треба міняти оцю от, е, камарілью, яка е, була з одного нарциса, з головного нарциса, але зараз маленькими нарцисами обросла, які от, ну, в областях же ж видно, по головам обласних військових адміністрацій, по, по всьому, по їхнім депутатам, що це вся камарилья така, вони вже круче себе не видять, у них виросли корони і крила, але це крила, які швидко обсмалюються, і вони полетять, щоб тільки вони нас не потягли за собою. Тому, звичайно, найперше, коли закінчиться, ну, гаряча стадія війни, коли наступить заморозка конфлікту, понятно, що миру не буде, перше, що нам треба зробити, що нам всім треба зробити, поміняти цю камарілью і е, вибрати адекватних політиків, а не от це все. Тож, друзі, бажаю нам всім здоров'я, удачі пережити війну, пережити камарілью, яку є, яка зараз у нас є. Прошу вас, підписуйтесь на мій е, канал, е, прошу, ставте вподобайки, прошу побільше коментів, я буду намагатися відповісти всім, всім. Вибачайте за деякий сумбур, але це тому, що я щиро хочу говорити з вами. Дякую всім. Ворог не пройде, но пасаран. Україна переможе. Дякую.